Так, і в Україні все частіше фіксують випадки, коли російські спецслужби втягують неповнолітніх у терористичні акти, використовуючи їх як кур'єрів для доставки вибухових пристроїв. Причому зловмисники свідомо підривають дітей під час виконання завдань. І також була інформація про те, що ес бе у зверталася до батьків, що діти можуть померти, а також стати інструментом для теракту, адже Росія зараз цілеспрямовано полює на них. І детальніше про це ми поговоримо з Роксоланою Яворською-Ісаєнко, це речниця управління ес бе у у Львівській області. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Так, пані Роксолана, розкажіть, будь ласка, як загалом працює оце, власне, таке російське вербування, де саме росіяни знаходять дітей, в яких месенджерах, можливо, є якісь спеціальні групи, яким чином взагалі це відбувається?
За нашими спостереженнями, ворог найчастіше використовує месенджер Telegram, де дуже багато є каналів, які пропонують заробіток. І ось серед, серед цих повідомлень щодо роботи, щодо заробітку, російські спецслужби впроваджують смс-повідомлення з такими дуже крикливими назвами: легкі гроші, швидкий заробіток, потрібно трішки вашого часу. Тобто вербують, навіть не вербують, а правильніше буде сказати, чіпляють на гачок тим, що можна дуже швидко заробити кошти, не докладаючи зусиль. Але це є перший етап, тобто він може розраховувати на розклеєння антиукраїнських листівок, здійснити якийсь провокативний запис і за це швиденько отримати кошти. Проте згодом російські спецслужби починають шантажувати цим, тобто ти вже вчинив якийсь право, якесь правопорушення, якийсь проступок, відповідно ми на тебе можемо заявити в ес бе у, і ти будеш відповідати згідно Кримінального кодексу України, ти вже будеш засуджений або ж покараний, тобто шантажують такими способами дітей. Але дають зразу альтернативу, але ми цього не зробимо, якщо ти виконаєш наше ще одне завдання. Це, можна так сказати, один з етапів їхнього вербування. І після цього куратори вже обіцяють підліткам додатковий ще заробіток і просять забрати пакунок там в одному місці, перенести його в інший, але вже замість отриманої оплати ворожі спецслужби дистанційно, як ми бачимо, підривають вибухівку разом з кур'єром. Таким чином вони прибирають свідків і замітають сліди.